Цікаво, ви сказали, що ви брали участь в чеченській війні, правильно розумію?
Ну, це не зовсім так, брав участь зі зброєю в руках. Там брали участь мої друзі унцовці, а я власне, волонтерив. Тоді не було ще цього терміна, тоді нас називали гуманітарщики. Тобто ми возили туди гуманітарку, звідти вивозили дітей, ну, плюс давав звідти репортажі. От, там було просто дуже жорстке розділення. Справа в тому, що дуже кортіло взяти до рук зброю, дуже кортіло. От після того, що ми там побачили, нас там просто от буквально все кипіло, дуже хотілося долучитися, але це могло жорстко підставити всіх інших гуманітарщиків. Тобто, якби хоча б одного з гуманітарщиків тоді спалили зі зброєю, то просто все, проїзд через блокпости припинився б для всіх, а могли б просто і порозстрілювати просто всіх, кого нахапають. Тому було так: або ти воюєш, або ти гуманітарщик. От, ну і відповідно ролі були розподілені. Той самий Анатолій Лупиніс, царство йому небесне, от прекрасна людина, один з дуже видатних борців за нашу незалежність, за нашу свободу, відсидів 23 роки при совєтах. От, так от Анатолій Лупиніс, він же координував і унцовський загін, і наші гуманітарні місії. І от він розподіляв, кому з автоматом, а кому краще з фотоапаратом там, <laughs> і так далі. Що мені дісталася оця, скажімо, гуманітарна робота. Ну, ні, але я там був, звичайно, так, я там надивився дуже багато чого, тому дуже багато що мене зараз абсолютно не здивувало.
Але все ж таки ви
От людей так шокувала Буча. Ну, мене Буча абсолютно не шокувала, бо я бачив Самашки.
воно схоже, якісь методи.
От це було за скільки, 20 з чимось років до того, але це виглядало абсолютно так само.
Тобто російські методи, вони залишились фактично.
Абсолютно. Вони вже тоді були такими. Це, як, до речі, дуже вірно написала одна з небагатьох дійсно хороших росіянок. Я зазвичай цей термін вживаю в лапках, а отут без лапок. На жаль, покійна Валерія Іллінічна Новодворська. От, Царство Небесне. До речі, я не вірю, що вона абсолютно випадково, якось дивно загинула саме влітку 2014 року. От одна з небагатьох, хто був категорично проти окупації Крима. От, так от, тетя Лера, Царство Небесне, вона давно вже написала: «Это не Путин сделал Россию такой, это такая Россия призвала Путина». І це абсолютна правда. От вони вже були такими тоді. І не було, до речі, в Чечні ніяких бурятів, були якраз класичні саме от русаки. От, і те, що я бачив там, нічим не відрізняється від того, що всі інші українці відкрили для себе в 22-му році на наших теренах. І, власне, ті самі бомбардування Грозного нічим не відрізнялися від бомбардувань Маріуполя. Абсолютно так само, просто бетонобойними бомбами зносили просто все місто. Ну і так далі. Тому да, в тому то й проблема, що мені було давно очевидно, що таке рашизм, хоча ми не вживали тоді цього терміна. От, і ми пробували достукатись, ми пробували весь час про це кричати, але нас весь час сприймали як маргіналів, як радикалів. От, ну, это же эти українські націоналісти, ну, в них якісь там фантазії про Росію. Ну, І, чесно кажучи, абсолютно не тішить те, що ми виявились праві. От якраз краще б ми помилялись. Ну, але а ще краще, оскільки ми не помилялись, то краще було б, щоб нас вчасно почули. Ну, на жаль, суспільство не хотіло визнавати неприємні реалії. Суспільство не хотіло вірити, що поруч росте сусід, який хоче його вбити. От всі люблять цитувати різні речі, але не приміряють їх на себе. От багато років тому один з євреїв, який пережив Голокост, вижив саме в концтаборі, от він колись сказав дуже мудру річ. Коли хтось обіцяє тебе вбити, до цього завжди треба ставитись дуже серйозно. А в нас до рашистської пропаганди ставились абсолютно несерйозно, вважали, що ну це ж вони своєму лохтарату скормлюють, а насправді ніякої війни ніколи не буде, ніхто до нас сюди не прийде, ну це ж не може бути. Ну, от маємо. Саме через те, що ми не вірили, причому я кажу, коли слово «ми», да, я можу винести за дужки оцю нашу маленьку купку саме от українських націоналістів, які... Ну, але яка різниця? Ми ж не достукались до більшості, ми ж не змогли більшість переконати і пояснити. Значить, і ми розділяємо так само відповідальність. Тобто, а в даному разі точно мова не тільки про вище керівництво держави. Все наше суспільство не хотіло вірити в цю війну.
А ось ви для себе розумієте, чому? Чому суспільство ось не хотіло вірити, що ось буде така війна таких масштабів?
Ну, до речі, знову ж таки, мені важко зрозуміти, як можна було, принаймні, я можу зрозуміти, як можна було бути сліпим до 2014 року. Це я ще якось можу зрозуміти. Купа стереотипів, уявлення про братські народи, насправді реально дуже тісні зв'язки. В кожного є друзі, знайомі, там, члени родини там і тут, відповідно, в них. Тобто все переплетено, як це може перейти в війну. І, відповідно, те, що по всіх окраїнах Російської імперії вже йшли ці війни, чогось не переконували. Ну, ми ж не Таджикистан, там же ж чурки живуть. Ми ж не Кавказ, там же ж страшні мусліки живуть. От. Ну, ми ж навіть не Придністров'я, там молдаваси щось непонятне не мутили по п'яні. От, тобто довкола вже відбувалась купа такого, але все одно це на себе не накладалось, бо ми ж майже такі, як росіяни. Ми ж пишемо кирилицею, говоримо слов'янською мовою, причому більше половини ще й на той момент російською мовою. Власне, там православні, всі діла. Ну як же ж з нами так можна? Це ж неможливо собі уявити. Ну а росіяни, як бачите, цілком могли собі це уявити. І для них насправді вже тоді різниця між українцями, чеченцями чи таджиками була дуже умовною.
І готувалися.
От все, що не їхнє, це вороже і має бути придавлене і повернуте назад в стойло. От все те, що вони історично вважають своєю територією, от, але де чомусь виросли люди, які не вважають себе росіянами, вернуть. Все, тобто, ну, для них це було набагато простіше. А наші от не хотіли, чомусь, я ж кажу, не екстраполювали на себе все, що відбувалося в Грузії, там, в Центральній Азії, в сусідній, прямо у нас під боком в Молдові.
Ну, не хотіли. Ну, але ладно, до 2014 року. Як можна було після 2014 року не розуміти, що маленька війна, особливо маленька війна, яка не закінчилась, ну, що в неї є тільки один шлях розвитку, що вона рано чи пізно переросте в велику війну. Ну, це мені важко збагнути, ну але ж факт є факт, ми шашлики вже ж хотіли, а не воювати.